А чому ви обрали нашу компанію?
Чому обрала вашу компанію? То що я була в Германії, мені дівчата дали, що які вже їздили. Тому я обрала, я від вас то перший раз, але просто що дівчата, які їхали, що сказали, що компанія надійна.
А що за дівчата?
А?
А що за дівчата? Що за дівчата?
З України дівчата, які вже з України, які вони були у вас там вже на роботі, а потім з Одеси Маріна була на роботі, потім була в Польщі, тоді поїхала в Україну, з України приїхала в Берлін, поробила на готелях, так як я робила.
Угу. Угу.
Ну, вона недовго поробила і назад поїхала туди до вас. Ну там вона, напевно, їхала на 3 місяці, я так не цей. Ну, ми созванюємося.
Ну да. Ну да, я зрозумів. Добре, дуже приємно, що по рекомендації у нас майже кожна друга людина, яка звертається, клієнт,
Ну да, ну да, да.
по рекомендації рекомендують один одному. Це дуже приємно. Навіть рекламу навіть не треба запускати в роботу.
Так.
Там. <laughs> Ось так.